Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком продовжуємо виживати в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І ну, першу частину ми записали Денчику, з ним пограли. І у нас вже тринадцятий день. Ми дійшли, коротше, багато куди. По-перше, ми знайшли отут ковадло жорстке, на якому можна щось крафтити. Але там ще закрита в нас мапа.
Да, так що <laughs> треба дубасити дерево. О, чуєш, поки може я це дубасю дерево, пішли, може, малого спасемо того. Там же ще скринька є всяка.
Да! Давай, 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 чо б ні.
То ми щось, то ми щось вообще забулися за нього.
А то, да. Я тільки не знаю, де він. Ти мені кажи. А, він в печері, все, я поняв.
А ти мапу відкрий. Мапу, да, він в печері сидить.
Все, я нажав буст, і я пана, пацан. Let's go!
А я забувся за буст, кстати. Ми його поставили.
<laughs> А ми його поставили. Ладно, я панав, я нікого тут не боюсь. Поїхали.
А тут і нікого й нема. Хе-хе.
А, ось він плаче, ти в натурі маленький.
Давай його в мішок.
В мішок, каже, ховай.
<laughs>
<laughs> А він тепер у нас на базі буде?
Да, ти щас прийдеш на базу, його витягнеш з мішка, і він собі там палатку поставить.
О, я ще одну гуд сокиру знайшов, тобі надо?
Буде кайфувати. Ні, ні, я ж прокачав собі.
Ну все, тоді панав я теж додому. Ти там фарми, да, займайся там е, такими дамськими ділами, а я, короче, <laughs> піду малого принесу.
<laughs>
<laughs>
Спаситель, да?
Да-да-да, я рятувальник, я цього малого врятував.
О, пацан! Я купляю перчики нам.
Опа, а як... Е...
О.
А що тепер з ним робити? Він бігає тут.
Е, Да, він щас палатку кине і скаже: спасибо, ти найкращий.
Так, Діно Кіт. О, перший є в мене вже. Тільки в мене ще досі місія на ньому висить.
Мабуть, довго спасали. <laughs>
Мабуть, да. О, Missing Child. О, о, о. Да, тепер наступно. Це вообще Кракен Кіт. Ти спасав його?
Ну да, це самий перший.
Ні, це вже другий. Ладно, хорошо. Ми можемо зробити крокпот. Не хочеш?
Крокпот? Це що?
Це такий, ну, казан, короче.
А, ї- їсти готовити?
Да, да.
Казан? Да, да, да. Це імбова штука.
Давай я ще з дерева трохи добуду, тобі поможу.
Мені поможеш чи собі поможеш?
Ну, нам поможу.
О, так от правильно. <laughs>
<laughs> А я три дерева збираю, у мене тільки одна ячейка в цьому заповнюється, це нормально?
Не поняв твого питання.
Коротше, воно що тут підлагує. Ладно, нам ще чуть-чуть геть деревом, але ніч наступає, денчик.
А. А ми годинник не поставили, чувак.
В смислі не поставили, ми ж ставили.
А, поставили, я просто цю штуку звернув. Йо-моє.
Та да, в нас все є.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Є, ми, ми типу, ну не нуби.
Диви, скільки я дерева налутав, пацан, вугілля, ось три шматка.
О, вугілля це хорошо. Кстати, я би був би не проти розширити ще територію, щоб ми могли збігати опять туди до ковадла, бо там далі закрито, і там половина ковадла, коротше, типу, закрита, і ми не можемо там знайти ще частини ковадла. І ми тут позбирали метеор шарди, можливо, там можна буде щось скрафтити.
Я все думаю, дивись, у нас є з тобою сорок гвинтиків. Може зробити кровать нам потужну отаку? Диви, я вже зробив.
То давай, роби, роби.
Диви, бем. А ну.
О, якраз ніч, ми ще скіпнем купу цих.
Купу днів з тобою, да?
Да, да. Там не написано, скільки вона скіпає? А, плюс один.
А ти поставив оцю миску?
Яку ми з cooking pot оцей?
Ти ще й крафтив, ні?
Ні, скрафтив, скрафтив тепер.
Pot.
Все ще поставив.
Став її у себе біля городу. Прямо на городі можеш ставити її.
Отакого.
І тепер дивися, ложи три морквинки просто. Дивись, морква сама по собі мало восстанавлює.
Ну.
А ми, а ми робимо з тобою супчик. А супчик дає багато. От ти голодний зараз?
Ні.
От, а я би схавав би, бо я прям супер голодний.
Ну, хавай, хавай.
Диви, хоба. Він мені майже м- на максимум восстановив.
А, нормально, нормально.
І ще його такий основний плюс цього супчика, що тобі не треба його в портфель класти, поняв? Він тобі кладеться в бистрі слоти. Нажми на нього просто є, і він тебе буде в інвентарі.
А, все, крутяк, крутяк, пацан. А м'ясо можеш засунуть туди?
Ти можеш туди запихати все, що тобі тільки заманеться, але завжди буде готуватися один той самий супчик.
А, я поняв. Ну давай тоді засунемо цей. Давай тоді дерева доб'ємо, ще п'ятдесят дерева.
Давай, давай, поки хочу супчика нам наготовити, щоб ми могли з тобою в дальню подорож йти, поняв, і не переживайте, що у нас їжі не буде.
У, чувак. У нас е, перці появились.
О, оце хорошо.
Дивись, скільки в нас днів уже.
Ну, сімнадцять днів, пацан.
Як, як тобі таке?
<laughs>
Все, пацан, я просто іду добуваю купу дерева. У мене, ну, мішок хороший. Блін, оце вже нам, звісно, не повезло чуть.
А скільки тебе слотів мішочок?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Аби ж на двадцять п'ять знайти, було б взагалі файно.
А я й на двадцять п'ять?
Ну да. <laughs>
Блін, проблема, Ден, короче, в тому, що ми зараз костер більше не зробимо. Дощ іде.
Бо дерево мокре, да?
Да. Ну, короче, типа. <gasps> Бо по мені блискавка вдарила, мене ніг нема! А ні, все нормально, я встав.
Нам треба срочно, пацан, ставити громоотводи на базі, щоб блискавку оттягувати, поняв? Удари.
А, і таке є.
Да, іди поставиш, іди скрафтиш на все на є.
Давай, давай, давай. Ще з перчика вальну. Чилі бау. Обалдеть, воно валить, чу. Кажи, де? Крафт усе? Радар?
Да, воно бачиш?
А, Lightning Rod.
Lightning Rod. Угу.
Бачу, бачу. Так. А ну, давай сюди мені його. У.
Все, і тепер блискавка буде тільки туди шарахати.
Так, ладно, я тоді дерево поскладаю, хай сохне. Бо у нас сильно костер, сильно костер е, сохне, поняв?
Так, бери супчик, так.
Ну, не сохне, <laughs> а пере- короче, мокрий стає.
Угу. <laughs>
Так, альфа шкура вовка, я несу.
Давай, попробуй здати йому його.
А, куди я її запулив? Тихо. Нормально. Все, тако. Пеу. Все, він упав. Е, пушка, великий мішок або великий фонарик.
Бери мішок, може.
Я мішок.
Мішок — це така годна двіжуха.
Да, да. Так, медвежу тепер цю він просить, чув.
Медвежу шкуру?
Да.
Ні, ну це буде, кстати, складно виконати. А потім, вроді, після медвежої він просить мамонту.
Мамонту? Так, у нас це кінчилось.
Да, тут ще мамонти є.
Я засовую, коротше, дерево. Блін, ну дерева дійсно багатько надо. Може, якийсь бензин? тридцять дев'ять тільки.
А надо сотка ж.
Так, я, я, не- я несу, я несу, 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 я налутав купу дерева, пацан.
Да, у нас опять ніч?
О.
Атаки. А, на нас нападають.
А наші знову нападають, да.
Я вже, в принципі, в курсі, як е, зробити так, щоб не нападали. Ну, точніше, як їх дефати.
Лайфхаки вже знаєш, да?
Да-да-да, як їх дефати, я вже поняв.
<laughs>
Так, ладно, я би з'їв би супчику. Оба. Ого, він реально вхилить, капець. Так, я зроблю отаком. Я заряджу бустер. А, я не встиг. Обалдеть, він арбалет заряджає, поняв, буде, походу, жорстко нападати.
Я буду нам ламати кабіну, пацан.
Да. У, диви, прийшло чучело.
Опа. А все, диви, йде арбалетчик. Ей, бем. <laughs> До побачення, пацани.
Так, погнали. <laughs> Та й все.
Як би ви не старалися.
О, амулет, кстати. Оце, походу, сюди надо, да?
Да, його в верстак.
Да.
Угу. Так, оцих типів не пали. Ми їх збираємо, зробимо потім жертвоприношення.
Все, не буду. Базару, базару.
Давай, може, бус зарядимо, дивись, а, ще сорок секунд, моє.
Я зарядив, я зарядив.
Ще трохи є часу. Ну, поні там, коли станеться секунд десять, я його активую, та й в принципі, давай, може, побіжимо в нижню частину мапи, бо там ми взагалі не бігали. І пошукаємо, може, якісь каністри з бензином, вугілля, щось такого плану.
Ні, та можна, можна. Просто у нас, е, типу, блін, нам би дерева. Або реально бензину, но бензин же ж не завжди попадеться, поняв?
Ну, він такий самий толковий просто, поняв? Бо я ось тільки що спалив п'ятнадцять дерева.
Ну він три вогника дає.
Да, да. А я спалив тільки що дерева п'ятнадцять штук, і як будто би нічого і не змінилося, поняв?
Ну да, ну на мапу треба відкрити сто відсотків.
Let's go, пацан. Можна бігти.
Все, погнали.
Так. Шукаємо бензолик.
Бензолик, бензолик, де, де ж би його знайти? Де ж би знайти бензину?
Так, ну тут зима, ну, тут зиму лучше не йти.
В зимі вряд ли буде бензин, ні? А що це за чучели? А, вони дамажать! Ладно, ще чекаю.
<laughs> Напав пацан один.
<laughs> Та я ж не знав.
Получив, получив ляпуху і побіжав назад додому.
Та ні, нам певно треба цей просто м, бензин знайти. Або. Або просто дерево рубати.
А тут ось ще один квест є. А, ні, це ми тут вже були.
Ми тут були, да. Блін, я не знаю, ну саме просте, що мені в голову проходить, це тупо дерево фармити.
Ну я ось знайшов, дивись, вугілля знайшов.
Вугілля це непогано.
Тут воно дає два поінта, поняв?
Ну да, да. Ну це як два дерева, блін, просто.
Ну да. О, сундучок бачу, пацанчик. Тобі би до мене того направитися.
Біжу. Щас я перцю вальну, все, біжу.
У мене кунаї закінчуються. Все.
Ну, то як ти їх всіх взяв по розкиду.
Кінчились.
Так, я бачу цей сундук, диви, тут е- непогано. Тут є броня, хоча броня нам особо не треба. У нас є.
Да, броньку ми вже знайшли.
А в сундуку діамант.
О, це імба. О, хоч я покажу прикол. Знаєш, де тайник є?
Ну, окей.
Тута. О, диви.
О, це, кстати, мені таке предлагало взяти в цього.
Алло. Іди за мною, іди сюди. Ай, не вспів.
У.
<laughs> Я тебе на пастку хотів натравити.
А, ти хитрий, блін, гамнюк.
Так, що в нас тут по ресурсам, пацан? Ну якось як будто би вообще тут мало, ні?
Та в нас ще ми якісь бомжики.
О, бензолік.
О, бензолік це хорошо.
Диви, радіоштучка якась. Так, мусор пішов у нас.
Бензолік це дуже добре. Мусорки в нас ще приколи. О.
Ай.
<laughs>
Вау.
А я так і знав, що там двіжуха є.
<laughs> Так, я би оцих... Ти тут лутав, кстати, скриньку дивися?
Наверху? Да, да, я лутав, лутав, лутав.
Ні, ззаді все, алтарь є.
Лутав, лутав.
А, ось сюди вугілля валяється.
Я нашов, да, да, бачу.
Нормально. Тут прям вообще хорошо.
Ніч приходить, блін.
У нас перчики є ось. Ми, думаю, швидко додому добі- добіжимо.
Ну, ти знаєш, перчики то є, то немає. Ось біжу, я не бачу. А, бачу. Все, погнали додому.
А ми з перчиками він може нас догнати?
Давай. Ну, да, а ти ж поняв, ти ж можеш дефати себе фонариком. Типа він на тебе нападає, ти йому впихнув просто фонарика в лице і все.
Ну да, це я поняв. Поняв. Ну диви, я приніс додому немало всього, чесно кажучи. Ми помаленько даже ось о прокачуємо цього кострика свого.
Ой-ой. Ой-ой, пацан.
Що там? Напало на те?
За мною. За мною вже сова летить. Перчики хаваю, біжу додому. <laughs>
Я би же тебе бачив. А ти.
А я прибіг уже.
А, ти вже все.
Я, я налутав, диви.
Хорош.
Скільки всього.
Хорош. Тільки дерево туди не скидуй, чи ти не добував його.
А я не добавлю, все. Опа, диви.
Опа, вісімдесят п'ять, нам ще п'ятнадцять, ми щас прокачаємося.
Прибавив. Давай тоді оцих па... Йо-майо.
Обалдеть, дощ пішов.
Тільки все хорошо налагодилося, да?
Да, да, і сразу дощ пішов, галімий.
Диви. Ща буду його пацан його.
Так, ладно, грію дрова.
Грієш чи сушиш?
Сушу, сушу, все, пацан. Ну, у нас костер, капець, быстро тухне. Іду, іду, іду ще дрова сушити. Ну, капець, прикинь, нам п'ятнадцять оставалося, а зараз уже почти тридцять надо.
Ну. Я ж нам базу майже доробив.
Хорош. То нам уже і так хватає. Я не знаю, на що ти її таку, типу, вузьку робиш.
А нам вона велика і не надо, поняв?
Да?
Угу.
Ну, я, чувак, не знаю. Як прокачати цей костер, коли тут, блін, дощ на дощу просто все время.
Ну я побіг шукати. Побіг шукати щось. Щось толкове.
Я просто тупо буду добувати дерево.
Кстати.
Хоча я не думаю, чи є сенс, тому що цей просто йде дощ.
Давай, давай. Та я думаю, є. Завжди є сенс, пацан. Ща я нам принесу, чуваче, купу.
Ні, ну.
Купу всього.
Я просто верну тільки те, що по факту дощ з'їв і все.
Я бензик знайшов уже.
Ну, бензик це хорошо. О, дощ кінчився. Оце що дощ кінчився, це супер.
Ще бензик знайшов, пацан. Щас ми, походу, прокачаємось.
Да? Ну я десять дерева несу просто.
Угу. Ще бензик знайшов, йо-майо. Вугілля.
Де ти їх стільки брав?
А ти подиви, де я вже ганяю зараз. <laughs>
О, то ти геть далеко, я поняв. А, дивись, у нас, короче, ну, вісімдесят один є. Ще не, ще не багато надо. Ще не багато, вообще чуть-чуть.
Щас, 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 щас принесу. Щас все буде.
Давай, давай, день. Все, все, все хорошо. І я оце ось ще дерево чуть-чуть беу. І ще все буде. Ти де там? А, ти поки не йдеш.
Ща біжу, біжу.
Ну, у нас уже вісімдесят шість. Нам ще, блін, чотирнадцять. Все на все чотирнадцять.
У.
Чувак, неси! Нам уже хватає, я ще дерево ось добув.
Несу, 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 несу. Несу, несу, несу.
Де там твої ті перці?
Що, ти вже всі поїв уже, да?
<laughs> Ну, а як же?
Я прибіг, пацан.
Все, я біжу, біжу, біжу.
Давай.
Давай.
Готовий? Бух.
Ооо. Так у нас і вогнище прям крутіше стало.
В рази. <laughs>
Місця більше, все хорошо у нас тут.
Красота вообще, скажи. Нам би того, зробити би третій верстак і поставити бурову установку, щоб фармилося без, безплатно, поняв, бензолін.
То.
Було би вообще кайфово.
То то вже вообще жирно. Погнали, побіжимо оцей. А, двадцять секунд. Я хотів на ковадло ото подивитися.
Так давай щас хавчика наробимо, поки нас все одно ніч, десь можна буде побігти. На тобі пістолета тобі. Треба? В тебе є револьвер.
У мене є, пацан, в мене є. Капець, ти тут вариш. Кашу вариш прям крепко. Ладно, я заряджаю буст, щоб ми туди швидко прибігли.
Давай. Ти забери кашку цю. На.
Це що?
Знаю. <laughs> Стрьомний, да?
<laughs> Такий звук якийсь. Та-да. Мені не нравиться це ж ти строїш.
Не нравиться?
А що, вони будуть спавнитись отут чи що?
То.
Ну, чуваки, які будуть нападати.
Вони будуть нападати, вони ж прибігають зі сторони просто лісу, поняв? І так як їм не буде де залізти, то їм придеться йти по колючкам.
Ну. Я поняв.
Забирай супчик.
Забрав. Все, дванадцять секунд.
Давай, побігли на бустик.
Я не можу включити із-за тебе.
Включай. О, а в мене активувався. О, активувався.
Все нормально, я біжу. Я прям погнав, пацан. А, блін, ми ж шардиці не взяли, чув.
Давай, давай. Ну нічого, нічого. Якщо ми побачимо, що вже, ну, мож, можна зібрати цю наковальню, поняв?
Угу.
І вже буде сенс повертатися і долутувати ті шарди. Ого, пацан, бери! Дивися, що тут ззаді лежить.
Каністра. Де, де?
Ні-ні-ні.
Ось ця штука. Я, я дособрав, я дособрав, Ден.
Диви, гвинтівка ось лежить.
О, це круть.
Так, ось є крафтер, дивися.
Да. А, диви, молоток, бандаж, шляпа, броня. Ось оці Oblivion Chest Blueprint, обсидіановий злиток надо, метеор шарди, золоті шарди. Ой-ой-ой. Тут, коротше, капець багато всього.
Я щось виставив на крафт. Якусь хаммер.
Да, дерево болти. Надо скидувати дерево болти, отут ось вставати і скидувати туди. І обалдеть. Ну, я думаю, з цим ми розберемося, але трошки пізніше. І на цьому, напевно, будемо завершити. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Денчик, і всім пока-пока.
Пока-пока.